Завдячуючи обласній військовій адміністрації, на протязі року ми цей проєкт супроводжували з нашими міжнародними партнерами, ввійшли в таку тісну і плідну комунікацію. В результаті зараз Корейське агентство міжнародного співробітництва надає Сумській області потужну допомогу, яка буде сприяти евакуації, перевезенню в належних умовах нашого населення, наших громад. Підприємства, які у нас сьогодні знаходяться в нашій області, отримують нові автобуси. Сумська районна адміністрація, Лебединська міська рада, Конотопська районна адміністрація, комунальне підприємство Конотопське транспортне управління, відділ освіти Путивльської міської ради, відділ ветеранської політики Шосткинської районної державної адміністрації, комунальне підприємство Шосткинська міська рада, Шостка Зеленбуд, Глухівська міська рада, Роменська районна державна адміністрація, Роменська міська рада, комбінат комунальних підприємств, Ахтирська районна державна адміністрація і комунальне підприємство «Благоустрій» Ахтирської міської ради. Найбільша потужна допомога, розуміючи, що багато людей з інших громад приїжджають до міста Суми, і сьогодні вони знаходяться тут, намагаємося створити належні умови. Крім того, відповідні плани евакуації, які я розглядав і затверджував, вони потребували додаткової транспортної допомоги. Місто Суми для використання і для перевезення населення, і для можливої евакуації отримає понад 30 автобусів нових. Це найближчим часом забезпечить якість транспортні послуги для міста Суми. Військова міська адміністрація отримує, передає відповідно ці автобуси до комунального підприємства, яке забезпечить не ті послуги, які сьогодні ми бачимо, коли двері відпадають у цих перевізників, де тече на голову, де взагалі питання технічної справності, готовності стоїть дуже гостро. Тим самим військова обласна адміністрація допомагає міській військовій адміністрації створити належні умови для сумчан. Бути готовими, Сергій Володимирович, щоб не було як з тима п'ятьма, що їх поставлять десь і вони будуть стояти. Їх треба зараз вже готувати, відповідні маршрути, там, де не їздять після 17, там, де взагалі відмовляються перевізники їздити. Подивитися так, щоб дійсно сумчани отримали цю допомогу для того, щоб відчувати себе людьми.